Сьогодні були ночі заморозки, дивіться, ківі геть замерзла. Так жалко, все геть померзла ківі.
Вот. Бідний ківі.
Да, бідне ківі геть померзло. Одне і друге так гарно йшло і померзло. Видно. І це ківі. От у мене їх два в парі стоїть. І друге теж замерзло ківі. Саме інтересне, що зараз подивлюся інше дерево, що там. Підійшли ось до інжиру. Інжир так гарненько йшов і те, теж померз. Ну, будемо надіятися, що тут ще є бруньки, що відійде. Коротше, жесть якісь. Нічні на заморозки на ґрунті сьогодні були. Днем плюс двадцять, а ночі заморозки, все, все померзло. Подивимося і інші дерева. Бо айва відійшла, глянемо інші дерева. А це фундук. Ну, він такий, ми його посадили, він ще не недавно ще не прийнявся. Мигдалю, кстати, нічого. Ось так він. Мигдалю нічого страшного. Йорик бігає, радується сонечком. Вишням, черешням, кстати, нічого. Це вишні такі, е, тільки посаджені, нічого. Я знаєте, що замітила? Що дерева, які посаджені з осені, вони краще, ніж ті, що весною посаджені. Ось черешні. Нічого. Персики взагалі не прокинулися. Ми їх і обробляли, ми це їх посадили, взагалі не прокинулись. Так гарненько були брунечки і все. І ще один ось персик взагалі не прокидається, не знаю. Я ламала віточку, думала, засохне, віточки живі. Грушка гарненька стоїть, така грушечка, да, ось є віточки, які трошки морозила, але так, грушка гарненька. А вони яблуні навіть цвітуть, вже починають цвісти. Сливи, до речі, теж нормально. Не цвітуть, але одійшли, не померзли. Блін, а ті декоративні замерзли. Жалко буде, якщо пропадуть, звісно, ну а що зробиш? Лохина, ну так от є, вона не, не примерзла, вона така, от така хороша лохина. А ця, до речі, ми купили, вона була така гарненька, то були морози, бачите, вона вся примерзла. Але я знайшла тут віточки, де живі бульбашки. Ось, ось тут живе, якщо і видно, воно живе тут. І я думаю, що вона з часом прокинеться. Ну так, щоб було, будемо надіятися, бо є живі віточки. Ось живі віточки, ось жива віточка не замерзша. А це ось ще ось таке. І ось, бачите, прокидається. Смородині нічого, до речі, немає. Це в мене так сад. Ми тільки в цьому році ж його розбиваємо. То таке воно трохи тут заросше, тут посапане. І, до речі, малина не відійшла взагалі. Ми садили її. Це ми робимо забор. Малина не відійшла. Вся засохша. Ну, подивимося, може, ще рано.